Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді в Москві 8 і 9 липня прем'єр-міністр Нарендра Моді відвідує з робочим візитом Москву. Що повело Нарендру Моді до Москви? І так, перше і найважливіше питання. До нинішнього дня з давніх радянських часів основу забезпечення індійської армії складає зброя, техніка, боєприпаси, запасні частини спочатку Радянського Союзу, а потім і Росії. І це та пуповина, яку розрізати Індії поки що не вдається, не дивлячись на найтіснішу співпрацю Індії, Сполучених Штатів, Індії, Великобританії, Індії, Німеччини, Індії, Франції і так далі. Більше того, треба розуміти, що і технології, і навчання військових здійснюється ще за радянськими, а тепер уже і російськими програмами. Відтак, в цьому відношенні є дуже серйозна залежність Індії від воєнно-промислового комплексу Росії. Тим більше, що останнім часом, коли Росія, вторгнувшись в Україну, тратить великі зусилля, техніку, боєприпаси, комплектуючи на агресію проти України, зрозуміло, що Індія перестала вчасно отримувати необхідні комплектуючі. І це стало однією з проблем для Індії, а Індія знаходиться, як відомо, в дуже складних відносинах з Китаєм і сусіднім Пакистаном. Більше того, протистояння на обох кордонах не припиняється. І не дивлячись на те, що часто там ведеться сутички лише стрілецькою зброєю або камінням, палицями і просто фізичним протистоянням, однак виконання певних технологічних робіт по забезпеченню боєздатності військ Індії вимагає відповідної співпраці. За останні роки Індія уклала чимало угод із країнами демократії, такими як Сполучені Штати, Великобританія, Німеччина, Франція, Нідерланди, але цього, на жаль, не вистачає. Хоча рівень співпраці в оборонно-промисловому комплексу знизився до 60%, хоча він був більше 90% залежності і армії Індії від постачань з Росії. Наступна проблема, яка виникла із-за позитиву для Індії. З початком агресії проти України рашистський режим почав скидати надлишки сирої нафти в основному до Індії і Китаю. На сьогоднішній день Індія 40% необхідних об'ємів сирої нафти отримує з Росії. Але це привело до того, що торговельний баланс різко впав на бік Росії аж на 56 мільярдів доларів. Відтак, наступна тема розмов – це кроки по збільшенню імпорту до Росії товарних груп із Індії. На даний час товарообіг між Індією і Росією складає 64 мільярди. В ньому 56 мінус сальдо торговельне для Індії. Тому це друга проблема, яка буде обговорюватися на зустрічах. Наступне. Для Індії є дуже небезпечним те, що Росія активізувала співпрацю з Китаєм, а в питаннях і економічного, і військово-політичного, і регіонального, і морського, і якого не візьми протистояння, Індія і Китай виступають на сьогоднішній день як перші конкуренти в Індо-Тихоокеанському регіоні. Напруга зростає між обома державами, а співпраця Москви і Пекіна найбільше на сьогоднішній день турбує Нью-Делі. Відтак, очевидно, що ця проблема присутня у відносинах двох осіб, які б фото і відео ми не дивилися про зустріч між фюрером московським і прем'єр-міністром Нарендрою Моді. Наступна тема – це, безумовно, те, що Індія намагається на сьогоднішній день балансувати між країнами осі зла, тобто Росією, Пекіном і Тегераном, і коаліцією свободи і демократії. Це для Індії складає один із найважливіших і найскладніших елементів як внутрішньої, так і зовнішньої політики. Не дивлячись на те, що Нарендра Моді з успіхом переміг на недавніх парламентських виборах, однак ситуація для нього ускладнилася по результатах виборів. І очевидно, що відповідне балансування, а видно, як Індія завдяки Моді поступово-поступово віддаляється від Кремля і все більше і більше переходить до взаємодії з світовими демократіями, з великими державами, такі як Сполучені Штати, Великобританія, Франція, Німеччина, Європейський Союз. Однак все це відбувається дуже в складному механізмі, при внутрішньому політичному протистоянні і зовнішньому тиску. І тому перебування Індії в Шанхайській організації співпраці, в БРІКС, вона також очевидно розглядається на сьогоднішній день як тимчасове явище. Країна найбільшої демократії в світі, Індія, вирішуючи свої внутрішні проблеми, в нинішній ситуації опинилася в тому, що при зростаючому зовнішньополітичному напруженні вона мусить збільшити свої видатки на оборонно-промисловий комплекс. Відтак, за два останні роки Індією було укладено угоди про спільні проекти з розробки і виробництва літаків, транспортних і штурмової авіації, також бронетехніки, розробка і виробництво спільних проєктів Сполученими Штатами Америки і Великобританією. Сюди ж відносяться роботи по розробці і випуску зенітних комплексів, зенітно-ракетних комплексів спільних. І так ці проекти говорять про те, що найближчі 5 років Індія зможе дистанціюватися від Кремля ще більше. Однак залежність по окремих параметрах буде зберігатися. І тут важливо, щоб країни демократії, розуміючи і не сприймаючи цей візит Моді до Москви, розуміли, що в нинішній ситуації необхідно сприяння Індії для того, щоб вона як можна швидше подолала залежність від російського фюрера. Друге, що стосується співпраці між Києвом і Делі. Ця ситуація весь час знаходиться на дуже тендітному контролі і при спогляданні на неї Вашингтону, і все, що необхідно в цій ситуації, Делі, наскільки дозволяє оця залежність від Москви і необхідність перспективної співпраці в подальшій з Заходом, робиться. Однак очевидно, що Індія на сьогоднішній день явно себе стримує, розуміючи можливість кроків з боку Кремля. Відтак, не сприймаючи візит Нарендра Моді, прем'єр-міністра, до Індії, Індії до Москви, даруйте, треба розуміти, що залежність, яка на сьогоднішній день існує, мусить його робити певні реверанси у бік Кремля. В іншому випадку, якщо Захід не буде сприяти на сьогоднішній день становленню Індії і все більшою і більшою звільненням Індії від залежності від Росії і переходу Індії в табір демократії і свободи, в Індотихоокеанському регіоні може скластися ситуація, яка паралізує фактично країни демократії, коаліцію демократії в діяльності як безпековій, так і економічній. Треба розуміти, що від того, як будуть складатися відносини між Пекіном і Делі, залежить в тому числі і здатність Японії, Південної Кореї, Тайваню, Філіппін утримувати себе в умовах безпеки і забезпечувати свою економічну стабільність. Відтак, наголошу на цьому ще раз. Очевидно, що складно і важко сприймати поїздку Нарендра Моді до Москви. Однак треба розуміти, що це не Орбан, який є явним учасником кримінально-мафіозної московської системи. Нарендра Моді вимушено здійснює цей візит, знаходячись в умовах незалежності від нинішньої рашистської Росії.